«Свобода», 223 округ місто Київ. Шановний пане виконуючий обов'язки Генерального прокурора, чи може не, шановний, в залежності від ваших відповідей, ви тільки що проігнорували питання, колеги Пташик. Ви подали, по -пану, -пану -пану Мельничуку, по пану Мельничуку, ви подали подання на затримання і на арешт. А у Клюєва що? Немає літаків, що він не втече завтра з України, чи що? Чи може він не підкупить так звані правоохоронні органи? Що його так само повідпускають? Що за маячня взагалі-то? Бандит режиму Янукович, один з головних організовував тітушок, фінансував антимайдан. Меже було записано, до речі, цих епізодів вашому поданні чомусь немає. Ви тільки по кредитам в банку його потягуєте. Але по цьому по затриманні, по арешту ви до нього не подаєте. То він вже завтра втік тече. Тобто це взагаліть око замолювання і просто-напросто брехня українському суспільству. Ви зараз робите піар, ми за це голосуємо. А він завтра втікає. Що це таке відбувається взагалі? Доповідаю вам, шановний народний депутат. Генеральною прокуратурою розслідуються кримінальні провадження, і в тому числі пов'язані саме з тими суб'єктами господарювання, тими об'єктами, про які ви наголосили. На сьогоднішній день Генеральним прокурором України перед залом поставлено питання про дачу згоди на притягнення Сергія Петровича Клюєва як народного депутата. По епізоду, підкреслюю ще раз, по епізоду, яким. Слідство, по якому слідство готово оголосити про підозру. Я не хотів би, щоб ви сприйняли саме так мій спіч, що е, не досліджуються ті обставини, які, про які ви сказали. Я певен, що цим обставинам буде дана об'єктивна кримінальна правова оцінка з відповідними правовими наслідками, можливо, і в частині міри запобіжного заходу. Дякую. Будь ласка.